Чар. Був на селі вівчар Тарас, він панових овечок пас. Став мій Тарас чогось журитись, сидить, голівоньку схилив, а панові боїться похвалитись, щоб пан не бив. Чого ти, брате, світом нудиш? питаються його. Ох, братці, лишенька мого, аби як не відбудеш. От став хвалитись він, що є в болоті вовк, і на лихо йому хапає овечок. Що ж, брате, будемо робити? Ще й не таке нам діє вовк, а пан за що буде бити? Гуртом вони до пана всі пішли, усе по правді розказали. Звелів їм пан, щоб вовка стерегли, і, коли можна, щоб піймали. Пильнують вовчика нема коли заснуть. А вовка щось нема й не чуть. Що ж все так, що у Тараса часом буває добрий борщ із м'ясом та значенкою пиріжки? Дурні дядьки, ні один з вас не розчовпає, який там в біса звір. На вовка тільки поговір, а овечок Тарас хапає.